Є чіткі завдання і конкретні, що конкретно забезпечити перший етап впровадження, а десь почати це робити в кінці травня, щоб ремонтні роботи, які ми вийшли на хороші показники.
Мережа навчальних закладів Житомира не зазнала скорочень та оптимізацій. На цьому наголосила у доповіді керівник відділу освіти Раїса Кошевич.
Це означає, що ми не закрили жодного навчального закладу. Це, це означає, що ми не призупинили діяльність будь-якого класу. А це означає, що мережа навчальних закладів міста Житомира відповідає запитам і потребам городян міста Житомира.
За літні місяці житомирські школи та садочки суттєво поліпшили стан навчальних приміщень.
сто відсотків міністерства на взаємодію із
Про це говорили і самі освітяни, і міський голова.
Саме за бюджетні кошти нам вдалося. Це ремонт системи опалення в тринадцяти закладах, це ремонт котельні у п'яти закладах, проведені ремонтні роботи системи водопостачання та каналізування у двадцяти шести закладах, ремонт санвузлів у трьох закладах, ремонт зовнішніх водопровідних мереж ремонт в трьох закладах, зовнішніх каналізаційних мереж у двох закладах, ремонт приміщень у двадцяти одному закладі освіти.
Порівнюю один і один мільйона капітальні видатки в дві тисячі десятому році і тринадцять і вісім з міського бюджету я беру в дві тисячі дванадцятому році. При цьому чотири мільйона було батьківських, як ви кажете, чотири там двісті, і зараз шість. То якщо до мільйона чотири, ну то це соромно. Якщо до тринадцяти, якщо з обласними, то до чотирнадцяти з половиною шість, це вже трошки краще.
У Житомирі нині дошкільні та шкільні заклади освіти відвідує майже сорок тисяч дітей.